Ірина Прокопенко. Хто розбудив ліс? Узимку в лісі багато звірів спить. З початком холодної пори товсті ледачі борсуки залазять в нори і засинають на цілу зиму. Спить їжак у теплій ямці, укритій сухим листям, під буреломом в барлозі солодко сапе ведмідь. Сплять звірі, не чутно їм, як тріщать люті морози, метуть злі хуртовини, виють голодні вовки. Сплять аж до весни. Напровесні в лісовій хащі прокинулися борсуки. Вони б ще поспали, але щось заважало їм. Якісь дивні звуки ширяли у вологому весняному повітрі. То начебто рипіли дерева, то щось ляскало й булькало. Що воно таке? Звідки цей шум гам? Дивувалися борсуки, блукаючи навколо своїх нір і нічого не розуміючи з просоння. Хто це мене розбудив так рано? Бурчав їжак, вилазячи із своєї ямки.
Ви навіщо мене розборкали, негідники?
Заревів ведмідь, вибираючись із барлога.
Не дали сну додивитися. Тільки но волика розпечатав, а ви розгомонілися. Ось я вам!
Нас самих розбуджено, шановний сусіде, виправдовувались борсуки. Ось послухай-но, додав їжак. Сердитий, скуйовджений ведмідь, потираючи відлежані за зиму боки, прислухався. Так, щось там тріщало і скрипіло, булькало і лящало в напівтемному, ще не розбудженому лісі.
Це ти скрипиш?
Спитав ведмідь дрімаючу сосну. Ні, дорогенький, я ще не зовсім прокинулась. Це ви, напевно, розшумілись, закинулись борсуки на кущі. У нас ще листя не розвилося, нічим нам шуміти.
Може, це вода булькає?
Побігли звірі до лісового струмка. Ні, струмок ще спав під тоненьким льодовим укривалом.
Хто ж це нас розбудив? Думали звірі, блукаючи лісом. Раптом залящало, затріщало зовсім близько, десь на великому дереві.
Ей, хто там голосує?
Заревів ведмідь, продираючи заспані очі. Спати нам не дає. Перетакнули борсуки.
Зараз же перестань.
Ревнув ведмідь так гучно, що їжак від жаху згорнувся в клубок.
Ти що, не чуєш мене?
Взявся в боки ведмідь. Не чує. Загалдикали борсуки. Репетує, як і раніше. Мабуть, він глухий, зітхнув їжак.
Ось я зараз до нього видерусь, відразу почує. Тримайся, Глушко.
Глушко, глухар! Закричали борсуки. А ведмідь зібрався було лізти на дерево. Але тим часом у лісі зовсім розвиднілось, і звірі побачили того, хто розбудив ліс від зимової сплячки. На сучкові дерева, звісивши донизу крила, розпустивши віялом хвіст і витягнувши вперед шию, сидів великий лісний півень. Він співав та кував. Його пісня нагадувала лісовий шум, скрип сосен і шелест кущів, тріск гілок і булькання струмка. Він так був захоплений своїм співом, що нічого навколо не чув, нікого не помічав. А коли закінчилася його пісня, лісний півень уважно прислухався, роздивився і побачив, що внизу зібралися звіри. Доброго ранку, сусіди! Як спалося взимку? Приязно привітався він.
Збудив до пори, та ще й питає.
Та буде, буде вже вам сердитись! Годі спати, весна в ліс прийшла. А він, виявляється, не глухий, він усе чує.
Прикидався, значить.
Гнівно ревнув ведмідь. Ні-ні, я не прикидався, заперечив лісний півень. Що ви? Просто я так захоплююся співом, що не бачу й не чую нічого навкруги, коли співаю. Повірте мені, сусіди. Сусіди повірили, але з тих пір так і прозвали лісного півня глухарем. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.